Друзі, вітаю! Новий день. Нові железяки. Маю таких дві вже. Дві таких маю. Це не плазма, це лазер. Вони порізані на лазері. Чого бо мені треба точність. Наприклад, ось дивіться, 16-й болт. Ось до отвір. О, він. О, <laughs> я не знаю, як вам показати. Но він туди проходить просто з натягом. Тобто, наскільки ідеально. Воно все має зацентруватися. Дивіться, що тут ще є у нас. Отвір. І помните, вже ступиця я вам показував. Ось ступиця. Так, фокус є, ступиця. Так само і з просто вона туди чуть-чуть не заходить. Там банально трошки вона заходить, а з другої сторони можна подивитися. А мене закусило. Ось тут почти заподлицо. Все ідеально через то і лазер. Зараз я його соберу, в принципі, все це, бо хлопці мені поможуть завтра полуавтоматом варять. І ми, в принципі, побачимо, як воно в цілому все це виглядає. І чи все зійдеться, оце саме головне. Дивіться, я не знаю, як передати. Ну, в принципі, арма отакий во. Я думаю, там видно. На місця нема. Поки що я вставляю, беру ці раніше показані деталі. І напроти кожного отвора. Ну, зараз буде магія. Поки що тільки два. Тільки два. Оце я хочу статор. Лиш статор 115 кілограмів. Я його був на храненні скотчем заматував, це треба буде все почухати. І тепер ми його закотимо сюди. Отак. Закотимо. Отак, якось. Попав у паз, нам це не вигодно. Прокрутимо. Ух ти, блядь, позвоночник, прощай. Ах. Ну, така робота, що зробиш. Поїхали. Сука, буксує. Опа. Та-дам! Отака магія. <laughs> Випригнув. Назад. О, так, потрібно його тримати. Поставити його. Так, маємо. О! Нібито вам має бути зрозуміло. Я ще можу так показати. На бочок. Отак воно. Отак воно збирається. Тепер дивіться далі. Магія далі. Певно, видно вам.
От і вся магія. Ми статор уже тепер обнімаємо ними. Отак от во. Я нам думаю, що там зрозуміло і понятно. Пізніше воно так все стається прикручено, все абсолютно в центрах, тут все математично до міліметра розіграно. І завтра я тут заварю з двох сторін. Ці кришки можна буде знімати, це вже от буде як деталь. Добре, трохи магії. Ну, в общем, така штука і виходить. Отакий от типу генератор має бути. Вибачте за таке знімання блатне. Ну, в общем, дивіться, отак ось я собрав. Кришечки поставив. І оце тут вон надо, тут у мене скотч. Фокус. Це треба поздирати все, болгаркою зашліфую. І тут приварити. І отак воно і має вийти. Так, що я ще можу показати? Ступиця. Ще можу сказати по ступиці пару слов, що на минулому генераторі я просто зробив отакий ступиця, ну, обойма, скажімо так, під подшипник, то ступиця, флянець, я так називаю. Обойма під подшипник, в неї вставлявся просто подшипник і фіксувався штопорним кольцом. Цей раз я зробив, що буде з двох сторон сальник. Чого, бо я хочу, щоб поставив і 20 років подшипник забувся. Тут треба бути акуратно, тому що наскільки впритик, що аж закусує. О, все. Ну, даже не люфта нема нічого, просто в центрах. От почему лазер. Все на лазері, щоб все було ідеально. Я думаю, схематика понятна, все дуже просто. Ну і отвори совпадають. А як же ж? Да. Тут розчитано під 10 болти. Та й таке. Забрав токаря всі запчастини поточені. Дуже йому дякую. Дивіться. Поварений статор. Все поварене. Все чудово. Поставив на штатив камеру, дивіться, ступиці. Подшипник туди вже запресований. Діаметр 110 підшипника. Сальник. І з цієї сторони теж сальник треба. І це все має працювати 20 років. З тієї сторони абсолютно все симетрично. Фокус. Так, дивіться. Що по ротору? По ротору буде цікаво.
Гайки. Дивіться, це обов'язково. Оце зараз те, що ви бачите, я кручу, це як аксіома. По-другому бути не може. Зараз вам покажу. Дивіться, тут різьба, не пам'ятаю, 50, крок 2. Навіщо це треба? Досвідчені вітролови, ті, хто робили генератори, знають, що де надівся підшипник, тобто оця ступиця ось, вона надівається сюди отак. Вона зараз не надінеться, бо його треба все пресувати. Його рано чи поздно розіб'є. Оцей вал розіб'є. Тому що там такі дурнуваті сили наверху, що тим паче, якщо турбіна 9 метрів діаметр, 5 метрів діаметр. У мене розбивало, у колег усіх супервітроловів розбивало, некоторі вітролови це і показували. Но я зараз не хочу говорити, тому що там такі цікаві нюанси, баталії, вияснення обстоятельств, хтось там когось обіжає, хтось когось щось продаване, шмане. Ну, всі люди цивільні визнають, що це проблема. Я знаю, що це лічиться саме так. Сюди надівається повністю подшипник, а вже після отакими спецгайками зажимається подшипник во віки віков на стоп різьбу, щоб ніколи, ніколи там не появилося вообще ніякого люфта. Абсолютно. Сальник працює в оцій зоні, далі подшипник стоїть і знову тут сальник. Да? На цих гайках їде сальник. І подшипник захищений на 20 років. З цієї сторони абсолютно симетрично, але досить цікаво. Ну, все ж таки ще трохи на цій стороні посижу, покажу вам. Дивіться. У мене вал просвердлений навскрізь. Це теж аксіома. І як це працює? Ставлю на штатив. Сподіваюсь, буде видно, я вам просто поясню на колінцях, як є. Така латунна втулка. Ось до вона, латунна втулка. Сподіваюсь, там фокус є. Отак воно працює. Ось так. Це все поліроване. Дивіться, ця втулка запресовується туди. Вона там трохи з натягом, ну, в принципі, ми її можемо трошки туди направити. О! Надо, щоб рівненько було. Тоді отакий подшипник, двохрядний, радіально-опорний, на цю втулку надівається. Там далі технічно все є, але ми в даному відео нам воно не треба. Так як ми робимо генератор, зараз виточені деталі виготовлені виключно ті, які стосуються генератора. Ця втулка запресовується сюди аж по гайки повністю. І далі працює отак все це. Тобто ви, управляючи оце через як сцеплення на машині, цей вал крутиться, а тут у вас, скажімо, механізм, який повертає за подшипник, управляє через весь шток, через весь вал просверлений. Іде шток 10 мм, виходить там уже у вас на турбіні. І ви можете вивертати лопастя, що хоч творити. Но саме головне, це треба правильно зробити і розуміти, що ти робиш. Тут вже треба бути подкований в механіки, бо можна такого натворити, що воно ніхера робити не буде. Я роблю, у мене це вже третій екземпляр, у мене все працює. Четвертий рік пішов, ось, наприклад. На тому вітряку в мене особисто 2,5, тот вітряк, це я маю на увазі 5-метровий, який уїхав в Вінницю. У мене він особисто 5 років відпрацював. Я вивертав лопасті, я не знав, що це таке, поломки чи якісь несправності. Ось зараз четвертий рік пішов на 9-метровому. Все чудово, все працює. Я в будь-який час вивертаю лопасті, коли ураган, все чудово працює. Отак воно і працює. Ой, запхав туди, це все залізло. Ну, в общем, достаємо.
Це що стосується. Перейдемо на сторону вже, де турбіна цепляється. Перейдемо сюди. Я думаю, видно все чудово. Тут все те саме. Та сама ступиця. Чудова. Спецступиця. Ви такого не купите. Це я креслю, віддаю на заводи, мені на заводах точать. Тут все в атомарному качестві, скажімо так, все дуже рівно. Що з цієї сторони? Тут різьба М30. Гайка з, ну, так називається, стрімянка КрАЗ. Стрімянка МАЗ. М30, шаг, крок 2. Гайка М30, крок 2. Далі, що ми маємо? Ми маємо вже, повторюю, те, що стосується генератора, виключно, тут уже все виготовлено. Отака ступиця, вона мощна і дуже тяжка. Дуже. Я виготовив її в такій конфігурації, щоб можна було надіти. Тут все через шпоночні пази. Дивіться, шпоночний паз. Вал через шпонку 18. Дивіться, шановні. От тільки оце, тільки шпонка, тільки все з натягами в одну соточку, можна менше, <laughs> бо одну сотку важко натягти, але все должно з натягами бути. Тоді воно все працює 20 років. Повірте мені, я знаю. А як тільки ви прослабите, або ж якась інша конфігурація, у вас буде трагедія через рік, через пів, через два. Можете навіть не сумніватися. Шпонка 18, это все дело. Я його сейчас, конечно же, не надіну. Ну, закусю. О. Отак от воно на шпонки збирається. Поверну до вас. Дивіться, отака конфігурація собереться. Це все садиться. 16 болти. 6 на 16. Тут принцип я такий реалізував, що сюди можна просто до цього ступиці ти прикручуєш, як, скажімо, колесо автомобіля, будь-яку турбіну, будь-який, скажімо, ну як будь-який, з дозволяючим розміром просверли такі отвори і прикрутити сюди абсолютно любу конфігурацію. Можна з верша, можна просто виточити флянець, круглий, там скільки там, наприклад, 400 чи 500, і на нього прикручувати вже лопасті, там, які ви не знайдете, які ви не придумаєте тільки. На минулому вітряку, який крутиться зараз на мачті, на дядькові, там така ступиця виточена, і просто до такого флянця здорового приварено, і там уже ці всі подшипники верша. Тут я поступив саме таким чином, щоб можна було що хоч прикрутити. І чому я так поступив? Тому що я роблю все це чудо і не розумію навіщо. У мене є вітряки, але я думаю, є велика ймовірність, що це чудо продасться. Може, хтось захоче, то воно продасться. І людина вже сюди просто прикруте будь-що. Хоч 6 метрів турбіну, хоч 8, хоч 10. Запас тут 10 метрів турбіну можна цепляти без проблем. І весом, мабуть, до 300 кг турбіну вал 60 з суперсталі видерже будь-що. Ну, це для творчества. Таке введення я вирішив зробити, вам показати.
А далі я нажимаю стоп, помаленьку зберу і покажу, що в результаті вийшло. Чому? Бо я все ж таки хочу зібрати і переконатися, що в мене все абсолютно в ноліках і все в центрах. Тож, я думаю, приступимо. Так, на колінки собрав, гайки зажав задні, ну, піджав ручку цю поки що. Тут треба буде просверлити отверстие, щоб під ключ як на болгарки зажати. Вот. Зазор під магніти. Провірив, там пару десяток плаває. Все класно. Я довольний. Ну і що можна сказати? Заліпань немає. <laughs> А їх тут і не буде. Вот. Крутиться. Все чітко. Добре, собрав уже все чітко. Осталось тільки розбирати, клеїть магніти. Я так не люблю це робити, аби тільки хто знав. Ще й 144 штуки. Давайте, хлопці, коментарі, побажання, що ми будемо з ним робити, з цим генератором. Чи кудись ставити, чи продавати. Пишіть, що робити. Я ще не знаю, що з ним робити. Але роблю. Добре, пишіть коментарі, всім удачі, всім пока. Найкращі побажання.